Всіх вітаю. 214 день. І на 214 день дають один день. Один день, мать його, X2. І на 232 теж. Блін, ну нагороди іноді офігеть крута нагорода. Типа як 500 енгі, а іноді оце X2 на один день, серйозно? Ну добре. У мене тут ще є 4 тижні. Так, у нас іде злиття діда. Я діда мав не робити, але сталася така фігня. Включили X2 на сет швидкості з дракона. Я пішов фармити дракона. Бо чисто через те, що мені треба пошвидшувати моїх саппортів. Коротше, я нафармив, забрав тут нагороду. І вчора відкривав під X2 сині, 80 синіх, просто щоб наблизитися ближче до гаранту. Я тепер, в мене лишилося 198 уламків зараз без гаранту. І я за 80 синіх забрав ще цю нагороду. Думаю, ну блін. Йду, коротше, дивитися в подію дослідника підземель, бо я фармив дракона, дивлюся, я тут дуже близько. І, коротше, відтоді вирішую я його зробити. Раз мені так легко воно почалось, я вирішую його робити. Отже, героїчні тренування вчора трошки робив. Хочу цю книгу забрати, але не знаю, якщо подивимося. Можливо, заберу, бо мені треба. Ну, героїчні тренування — це та штука, яка мені треба. Так само, як качати таланти. У мене є герої, мені є кого апати, тому це от туди, куди мені треба тратити енку. Далі. Плюс дозакриється це підземелля. Загартування артефактів сьогодні ще відкрилося. Тут є ще, що у нас 2 дні, поки що хай побуде. Далі. І сьогодні ще відкрилось турнір класичної арени, він робиться легко. Турнір класичної арени робиться легко. Я ось злив 10 жетонів, оце перед записом, і бачите, вже 104. Тут за 2 дня легко можна зробити. Плюс у мене є ще з вчорашні жетони 5 і плюс з міста вчора мішечок. Ото давай підемо зараз їх і потренькаємо, якщо тут. Ні, тут ще не готово. А отут готово. Оцю одну. Так, я забув відпустити звук. Звук, звук. Оп, оп, все, є звук.
Так. Так, давайте подивимося, що тут. Отож я тому вирішив його зробити. Не знаю. В принципі, в нього механіка цікава, я просто... Що мене найбільше бісить, знаєте що, в цьому злиті? Що тут всі епіки, і потім їх треба всіх переводити на 40, фарбувати, потім зливати цих за гроші, хто не пам'ятає. Потім цих фарбувати, бляха, качати на 50. Це, коротше, перевести 4 корма п'ятизіркових і докачати їх до 50. Ну, блін, це складне. Оце єдине, що я дуже сильно не хотів це робити. Виграти щонайменш з героєм сили в команді. Окей, з героєм сили. В тренувальному таборі когось апнути. Тут ще 5 годин, давай когось покладемо попростіше. Челіка. Є хтось простий взагалі, як валянок? Давай тебе. Тут 30 хвилин, окей. Так, у нас тут оновився КБ, але 4 хвилини як пройшло, він ще просто нагороди не дропнулись. Призвати трьох героїв, давай поки це зробимо. Тож в мене лишилося 198 синіх без легендарки, ще 2, і далі почнеться, в мене включиться компенсація. Оце я вже залишу на 1 плюс 1 і під синій. І попробую вже під 1 плюс 1 щось витягти. Так, треба апнути цей. Тільки ми в четвертого заливаємо. Четвертий корм. Не пам'ятаю, по-моєму, 5. Не пам'ятаю, хай буде 5. 4 спроби поліпшення. 4 спроби. У нас там зараз відкрите тренування. Тренування. У мене є ось ця мадамка, яку треба апати. Не тренування, а загартування артефактів. Ми якраз і сразу. Оп, супер. Забрали, забрали. Тут ще є час. Тут ще є, тут забрали. Судну вежу я теж зробив перед стрімом. Відфармив ключі. Перемогти боса у війні фракції, взяти участь в класичному. Тут є, що піднести артефакт чи атрибут. Оце ненавиджу. Знаєте чого? Тому що в мене нема чим це все підносити. А ні, є.
Але мені не подобається то, що тут 4 зірки. Фактично шкода. Нема точності тут, ну це не капець страшно. 20. 20, окей. Оп, і попробуємо його сразу же піднести. Ага, у мене нема малих банок. Ну, малі банки я піду фармити, тому що в мене є зараз місія на цього. На Маріуса нафармити 120 дрібних банок. Тому я просто натикаю зараз сюди героїв. Так. Так. Що ти робиш? Отако. Ну і не знаю, цього покладу. Перший раз сюди прийшов, як бачите. Це першого рівня. Ого, ого, ого. <laughs> Коротше, мені треба. Скільки цих банок? 50. Коротше, я йду максимум до куди дойду, або нафармлю 50 банок, покажу вам, куди дійшов. А я забув, він б'є в соло ціль. Вроді як. Я просто про нього мало що знаю. Це для мене новий бос. Він б'є вроді як в соло ціль, а ще мені треба cleanse. Ще треба cleanse. І давай я ще покладу одного ДД. Бо він, я знаю, єдине, що я знаю, що він дає оцю штуку, яка дає всі слабкі удари, і потім він її розсіює на всіх. О, бачите? Потім всі б'ють слабкі удари. Окей. От така от фігня сталася. І причому інтернет є. Інтернет є. Не знаю, як з цим бути. Ну і, коротше, треба було перезайти в гру повністю. Alt F4 натиснути. Бо інакше не давало нічого. Ну, коротше, вибивала вічна ошибка. Несення. Я ще не дофармив. То давай я дофармлю. Бачите, я навіть не зарахувало, що я його пройшов. От, блін, ну, типа, енергія в нікуди.
Так, дійшов я до 9 рівня Акуморі, пофарбував цю біжу на Вуконгу. Чому саме Акуморі, а не Альнаме? Тому що в мене місія на Маріуса нафармити 120 банок на Акуморі. Тому саме сюди. На Альнаме я вже 120 нафармив по місії на Маріуса, тепер туди. Упало у флет атаку. На жаль, у флет атаку. Так, і я нечайно забув показати вам дроп з КБ. З 5 КБ нічого, абсолютно нічого. А з 6-го один Void, один епічний том і один легендарний том. Трачу ключики та повертаюсь. Так, ну і на 23-му ході впали троє. Так, вибачте, щось там відволікли. Коротше, 32 ляма. Перший ключик, другий буде за 12 хвилин. Андарахну і другий. І один мішочок в арену, якраз супербо. Так, а що тут? Підвищити героїв духу в кампанії. Ну, так, це easy, бо кач корма духу. Давай, дух. Звідси. Дух. Дух. Так, це ми продаємо одразу. Так, треба буде з героєм сили відіграти ще аренку. Так, а що в мене ще тут? Два рівня проклятого місця. Ми підемо взяти участь групова арена. Окей. Сьогодні, походу, зливних пачок не дуже буде. Одного елемента. Перемогти боса. Ну, коротше, давай я поки піду в групову арену. Героїв одного елемента. Тут от є ще дві зливні пачки. Одного елемента. Жух-жух-жух, отак. Відіб'ю зараз групову та повернусь. Бо тут ще буде трохи зливних. А як буде не зливних, то покажу трошки незливних. Так, ну я щось тут трохи поробив. Лишається прокляте місто, прокляте місто. Воно оновилося вчора, здається, да? Це середня. Складність середня.
Так, ага. Так, я хочу сразу пауків згребсти. Вони. Ага, конечно. Давай перезапустимось. Значить, Елейн не в змозі шотнути всіх. Вона в мене одіта, так, знаєте. На етапі, коли переводиш першого свого героя на цей. На 6 зірочок. Ні, ну вона від'їде, я знаю, але мені головне, щоб вона полоску порізала і ХП зняла. А далі на авто. Так, далі ця кімнатка. Тут соло. Соло Макакіч. Так, далі туди не йду, бо я цей. П'ятку закриваю. Я по кварталам закриваю. Так, 11. Ми можемо зняти звідси ця не треба. Можна покласти цього. І замість цього цього. В принципі, достатньо. То що уроній може дати. Ну, давай отак. Просто хочеться, щоб вони швидше пробігали. Ой, так ну куди ти? Масовий скіл. Ой.
Так, тут. Тут тебе знімемо, тебе поставимо. Правильно? Нормально. Пиво, пиво, пиво. А тут один макак. Один макак. Так, бос. Бос, бос, бос. Барбос. ДД, ДД, ДД і ХСК. На авто? Ну, з якого вона скіла походила, я пересете. Треба було б вручну, вже би впала. Зіркова, синя. Я недавно продав усі п'ятизіркові шмотки в себе на аккаунті, не хочу їх тримати. Так, тут є випалювач? Випалювач. Нема. Де цей випалювач? Нема випалювача. Цю кімнату вже яка ротація, я пройти не годен, <laughs> бо нема випалювача. Так, у мене лишається один ключ, давай його сюди злиємо. Теж соло макак. Соло макак. Ах. Давай заново. Я хочу за три ходи, щоб він це зробив. Ні. Хочу за три.
Треба, щоб відкидешився на третій хвилі другий скіл. Третій, вірніше. Ні, знову не відкидешився. Ще раз. Зараз поставлю на паузу. О, є за 3 хода. 3 хода 7 секунд. Супер. Супер, супер, супер. Можна забрати всі вже нагороди. І нагороди. Скоро буде книга. І я тут подивився, що це за гартування. Окей, я там щось трошки вкачав. Тут що? А, тут турнір крижного голема завтра починається. Класична арена. Класично ми ще збігаємо. І. Чекай. Не туди. Турнір повні колекції. Я би хотів забрати цю легкнижку. Цю легкнижку. Це означає, що мені треба відкрити або 300 синіх ще приблизно, або один сакрал. Я, мабуть, відкрию один сакрал. Погромник. Фігня якась. Погромник фігня. Погромник фігня, але це епічний герой. Він дає нормально балів. І. 3620. 30 зелених. 30. Давай не так, давай отак. Так. Підвищую зелених. Жух. І давай тридцяток зразу. Лиш давай без курей. Не обирати. Ну і в принципі, давай без цих синіх. Цей один нехай піде, а. Що, да? По-моєму, да.
Ага. Книжечка сюди. Окей. Героїчні тренування навіть щось тут. Окей. Так, далі. І тут треба зробити. Піду, коротше, героєм сили. Я забув з героєм сили, що треба битися. Давай бути героєм сили замість макаки. Так, ну я тут налупарив. Вже забрав. Забрав уже. І тут теж зробив. О, точно, треба вдарити. А де це я ключі ще потеряв? Огрів. Я забув ще навіть огрів відбити. Ну, це я вже таке відіб'ю. Відіб'ю. Тут ключики стосовно вежі. Тут є ще тиждень, я поки просто буду фармити 50-го грифона. Це єдиний, кого я фармлю на авто. 90-го пройти не можу. Хардового. Далі. Ключі фортеці теж відіб'ю, КБшку теж відіб'ю. Коротше, все відіб'ю, окрім гідри. Ну і золотих ключів, бо вони їх вже тратити нема куди мені. Тому якось так. На цьому гарно дякую. Дякую, що дивились. Не забудьте за вподобайку. Хто ще не підписаний, теж підписуйтесь, бо багато глядачів дивляться ще без підписки. Якось так. Тому виправляємо це. Всім гарного настрою, всім щасти.